Меблевий салон «Єврохата» пропонує широкий вибір меблів для вашої оселі. Зокрема, дивани-книжки, дивани Тиціан, Жером, Рафаель, Морізо, а також шафи-купе, комоди, тумби під взуття з сідушкою, дитяче ліжко з шухлядками. Через магазин надається розстрочка без відсотків на 4, 6 та 10 місяців, а при покупці в розстрочку від 7 тисяч гривень – подарунок. 40 варіантів вибору тканин на дивани. Протягом передпасхального періоду та на пасхальні свята до 10 травня діють знижки до 20%. Меблевий салон «Єврохата» на Соборній, 20. Телефон 063 113 49 18. Завтра, 5 травня, християни відзначатимуть найдавніше та найвеличніше свято церковного року – Великдень. Тож напередодні ми поспілкувалися із настоятелем Української православної церкви Київського патріархату парафії Святого Миколая протоієреєм отцем Михайлом.
Дорогі у Христі, браття і сестри, наближається до нас велике свято, свято над святами, торжество над торжествами, Пасха Господня. Коли воскреслий Господь явився жонам мироносицям, то перше його слово було «радуйтеся». І в цей день раділи не тільки жони мироносиці, раділи не тільки святі апостоли, а в цей день радіє весь християнський світ, тому що Господь воскрес із мертвих. Син Божий є джерелом нашої радості. Апостол Павло говорить, якби Христос не воскрес, то даремна віра наша і проповідь наша також даремна. Тобто Воскресіння Христове – це є наріжний камінь всієї християнської віри. І святі апостоли, які проповідували Воскресіння Христове, засвідчили цю проповідь мученицькою смертю. Усіх серед багатьох релігій, які є, скажімо, язичество не давало відповідь, чому існує життя після смерті. Так само така надія на життя після смерті була у юдействі. Але юдеї лише вірували у визволителя, в того Месію, який має прийти і відкупити людей.
від гріха. І лише християнська віра дає нам надію на Воскресіння. Те, що ми воскреснемо, є безсумнівно. Але одні воскреснуть для вічного блаженства, а інші воскреснуть для вічної муки. Христос, який воскрес із мертвих, став другим Адамом. Так як через першого Адама у гріх увійшов світ, так само через Христа у світ увійшло Воскресіння. І як ми в Адамі вмираємо, так в Христі ми воскреснемо. Дорогі браття і сестри, ми віруємо в Воскресіння Христове. І багато людей нашого часу готуються до цього світлого величного свята. Готуємося також і ми, церква. Ми у своїх богослужіннях прославляємо Христа Воскреслого. Мені сьогоднішній день хочеться привітати вас із майбутнім святом Пасхи. Побажати вам всім здоров'я, Божого благословіння, милості Божої. Хай Господь благословить кожного з вас, всіх фастівчан і гостей нашого міста на все добре, чисте, світле і святе.